Всім привіт! Сьогодні обзор монети України десять гривень дві тисячі двадцять третього року Командування об'єднаних сил З С У. Ось так виглядає аверс монети. Гурт монета має крупний, монета в капсулі, того що в дуже хорошому стані. Не хотілося, щоб царапалась. Реверс монети, напис десять гривень, дві тисячі двадцять третій рік. На сьогоднішній день ціна на такого типу монетки в районі півтора-два долари. Якщо є такі монетки, дуже хороша річ для колекціонерів. Монетка доволі красива, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.